Що це за звір такий страшний? Хто це на мене гавкає тут, га? Білочка гавкає? Білочка вимагає кашки? Чи що білочка каже? Білочка. Прийшла якась тут на твою територію, да? І їсти не дає. Що таке, дівчатка? Ось. Теж грається, ось м'ячиків собі понаносила, спостерігає за мною. Спостерігає. Хочеться ж туди теж побігти, щось там відбувається. Цікаво ж нам, да? І тут я така не даю спокійненько жити, ходю, знімаю. Білунечка, Білочка, що? Звикаєш? З собачками з усіма подружилася, з людьми поки що ні, так? Тільки ближче підходжу, гавкає. М'ячик? Твій м'ячик, да? Отак. Ну, вже вона відчуває себе хазяйкою тут, це дуже добре. То, що не дуже людяна вона, в смислі до людей не дуже дружня, то це не так страшно. Головне, щоб не хворіла, щоб здоровенька була, бо лікувати таких собачок, звісно, важко. Це ж його треба зразу зловити, щоб. <laughs> Да? Отака ось, дивіться, підходжу, як її лікувати. Так що хай не хворіє ніколи в житті. Молода собачка. Хай живе без хвороб, почувається добре. Там у неї в кущах цілий вігвам ми її побудували, і будка, і навісик, і все, що хочеш. Так що все добре. Але починалося все дуже сумно, ну зараз все добре.